Доброго дня, дівчата! Я дуже рада привітати вас з початком курсу «Спираючись на себе» та висловити вам свою велику вдячність за те, що ви довірились мені і обрали мене своїм наставником в цій дуже важливій і делікатній темі. На цьому курсі впродовж восьми тижнів ми будемо з вами проробляти таку важливу частину особистості кожної людини, яку психологи називають внутрішні опори. Сьогодні я дам вам трошки загальної інформації, а також ви отримаєте своє перше домашнє завдання. Спочатку розкажу вам історію про те, як взагалі в мене виникла ідея створити цей курс. Почалось все з мого дитинства. З самого дитинства в мене було досить багато комплексів щодо моєї зовнішності, інтелектуальних здібностей, вміння комуніцирувати з людьми. І я вчилася поратись з цим, як могла, але ж в нашій родині не було так, такої звички скаржитись або взагалі підтримувати один одного. Та коли я стала старшою, до цих проблем додали ще нові – це і занижена самооцінка, і синдром відмінниці, адже моя мама вимагала від мене тільки найвищих результатів в школі і всьому, чим я займалась. А до того ще синдром самозванця, бо мені здавалося, що ті оцінки, що я отримала, вони не завжди були адекватні і не завжди я заслуговувала на ті найвищі бали. І до того ще постійні емоційні качелі. То я намагалась усім сподобатись, всім догодити, адже так я отримувала ту любов, яка була мені дуже-дуже потрібна. То навпаки, я починала бунт, бо втомлювалась від того, що я не можу бути собою, що я завжди вибираю не себе. А то я вмикала такого жорсткого достигатора і е, вигорала на шляху до своїх цілей майже повністю, і потім вигрібала все це разом.
І лише через декілька років я зрозуміла, що ну, то зовсім не ок, мені з собою не добре, з цим потрібно щось робити. І я почала шукати, шукати інформацію. Я проходила багато курсів, я читала просто пачками спеціальну літературу, і всі експерти в тій літературі, в тих курсах казали одне й те саме. Вам потрібно полюбити себе, вам потрібно прийняти себе, вам потрібно вистраювати власні зовнішні кордони, вам потрібно бути на своїй стороні, але ніхто не давав таких практичних інструментів, як це зробити. Я буквально виужувала ці інструменти по одному із різних істочників і збирала крупиця по крупиці. І так потроху нібито все рухалось в, в потрібному напрямку. Я будувала власну кар'єру, я розвивалась як експерт, і е, життя е, налагоджувалось. Але з початком війни все, як у багатьох із вас, я думаю, все прийшло до повного е, хаосу. Усі ті речі, на які я спиралась роками, моя робота, моя команда, моє оточення, мої друзі, мої близькі, все це було для мене втрачено. І залишившись на самоті з собою і своїми проблемами, я вже не розуміла, хто я, на що я в житті можу спиратись сьогодні і що мені далі з цим робити. І ця така життєва ситуація дала мені такий потужний поштовх і розуміння, що будь-якій людині не можна спиратись лише на зовнішні фактори. У кожної, без винятку людини, повинні бути власні внутрішні опори і е, віра в те, що я зможу, що я заслуговую жити е, тим життям, якого я хочу, я маю на це право, я вмію приймати будь-які важливі рішення, мене не зупиняє думка інших людей. Я вмію захистити себе і своїх близьких. Я вмію відстоювати, відстраювати і відстоювати власні зовнішні кордони. При тому я поважаю зовнішні кордони інших. Я вмію обирати в будь-якій ситуації себе, бути на своєму боці і захищати власні інтереси. За цей рік я е, зміцнила власні внутрішні опори, і цим курсом я хочу поділитись з вами своїм досвідом і е, тими е, знаннями, тими практиками, що мені допомогли на цьому шляху. І ця історія зовсім не про те, що ви маєте стати такою собі, знаєте, як у нас кажуть, бабою з яйцями. Ні. Жіночність повинна присутня бути у кожної жінки на першому плані. Це більше про те, як почути себе, як зрозуміти себе, як налагодити контакт з власним тілом, з власними емоціями, навчитися керувати всіми цими процесами, навчитись боротися зі своїми страхами, вистраювати гармонію в першу чергу із собою, і потім вже, коли ви зможете вистроїти гармонійні відносини із собою, ви зможете вистроїти гармонійні відносини із зовнішнім світом. Дуже важливий момент, про який я е, хочу е, вам зараз розповісти. Цей курс не є терапевтичним, він цілком навчальний. Я буду на курсі ділитися з вами інформацією, практиками, техніками, теоретичною інформацією щодо деяких психологічних аспектів, щодо коучингових практик. Але е, важно розуміти, я не є клінічним психологом чи психотерапевтом, я коуч. Е, тому важливий такий момент, якщо ви зараз знаходитесь у стані депресії, якщо у вас посттравматичний синдром або будь-які расстройством, то я раджу вам звернутись до вузького спеціаліста. Це не означає, що ви не можете проходити курс. В будь-якому випадку ті практики, що я вам буду надавати, вони вас будуть підтримувати і зможуть вам допомогти. Але вони не зможуть допомогти вам позбутися депресії або П Т С Р, або будь-яких важких станів. Після цього уроку я ссылкою зброшу вам е, тест на депресію Алана Бека. Це американський психотерапевт. Будь ласка, пройдіть його. І якщо результати будуть е, такі, що вас не задовольнять, е, такі, що вас будуть е, настороджувати, лякати, то повторюсь я ще раз, е, я дуже наполегливо рекомендую вам звернутись до психотерапевта, бо депресія – це таке явище, яке дуже важливо не запускати. Це хвороба, в цьому немає нічого сором, соромливого, не буду це вирізати. І депресію важно і можна лікувати. Є спеціальні препарати, які спеціаліст вам зможе підібрати. Тепер, що залежить від мене? І пару слов про те, що залежить від мене. Трохи розкажу вам про те, як буде проходити наш курс. По-перше, у кожної з вас буде доступ до чату. Це загальний чат нашого курсу, в ньому я буду публікувати усі важливі матеріали щодо проходження курсу, відеоуроки, лекції, можливо, аудіо якісь, можливо, якісь повідомлення, домашні завдання, додаткові матеріали для вивчення і е, додаткову літературу. Також е, після кожного уроку ви в цьому чаті будете отримувати конспекти і домашні завдання е, по кожній темі. Е, Після е, всієї необхідної інформації я буду прикріпляти маленькі чати, в яких ви зможете, такі собі болталки, в яких ви зможете ділитись одна з одною власними враженнями, може там проблемами якимись щодо курсу, щодо свого емоційного стану, можливо, я сподіваюся на це, власними успіхами, якимось інсайтами тощо.
Але це не обов'язково. Якщо вам некомфортно виносити власні проблеми на загальне бачення, ви можете писати мені в особисті повідомлення, і е, я буду індивідуально з вами е, це пропрацьовувати. Важливий момент. Якщо ви почуваєте, е, будете почувати себе протягом курсу не окей, якщо у вас будуть з'являтися якісь деструктивні, негативні думки, будь ласка, не залишуйтесь на самоті із цими думками. Поділіться зі мною, поділіться з дівчатами, які будуть проходити курс, бо запускати таке неможливо і не треба цього робити. Так ви точно собі не допоможете. В будь-якому разі наш курс – це такий простір, в якому вам має бути комфортно і спокійно, і ви маєте почувати себе в безпеці. Також у кожної з вас будуть індивідуальні коуч-сесії зі мною. Їх кількість залежить від тарифу, який ви обрали. Час і дату зустрічі ми будемо з вами обирати в індивідуальному порядку. Я дуже раджу не ігнорувати таку можливість, адже ці сесії будуть для вас дуже-дуже-дуже корисними. Тепер декілька слов про те, що залежить від вас, і е, такі поради, як зробити навчання на цьому курсі більш ефективним. Перш за все, це конспект, який я вам раджу вести. Придбайте зошит, щоб записувати собі туди ті ідеї, ті інсайти, які будуть у вас виникати по мірі проходження курсу. Звісно, ви можете просто вмикнути мене на фоні і слухати мої е, уроки в наушниках і займатися е, своїми справами під час цього. Але набагато ефективніше буде, якщо ви зможете виділяти хоча б п'ятнадцять-двадцять хвилин для того, щоб зосередитись, достати той зошит, прослухати, записати важливі речі, записати власні інсайти і потім спокійно зробити домашнє завдання.
Звісно, вас ніхто не е, буде примушувати це робити, адже е, це ваша власна зона відповідальності. Не хочете робити, не, не треба. Але, ще раз нагадую, е, буде набагато більше ефекту, якщо ви буде, будете виконувати всі практики, всі домашні завдання, які я вам буду давати. І круто буде ще, якщо ви будете надсилати мені їх на перевірку. Тоді я зможу дати вам зворотній зв'язок щодо того, наскільки ви вірно зрозуміли суть завдання, наскільки ви вірно зрозуміли цю практику і який ефект вона вам має дати, і що вам з цим далі робити. Також ви отримаєте вже після цього уроку чек-лист. Я раджу в ньому ставити відмітки після кожного уроку по тим завданням, що ви будете виконувати. Чек-листи – це дуже класний інструмент для підтримання мотивації для проходження усього курсу і для того, щоб впродовж усього курсу рівень мотивації у вас не спадав, а навпаки зростав, і ви розуміли, яка я молодець, ось я вже скільки вправ зробила, ось який вже в мене прогрес. У вас в цей момент будуть виділятись відповідні гормони, ви будете відчувати такий прилив мотиваційних якихось емоцій, і це буде дуже крута підтримка вас для самої себе. Також у вас буде так званий воркбук, як я вже сказала, але я вам буду надсилати його не цілком, а по проходженню кожного уроку окремими частинами. Якщо ви, вам буде потрібно, то ви зможете його потім роздрукувати і поєднати одним документом і користатись їм вже після проходження нашого курсу, коли вам це буде потрібно. Ще один важливий момент – це темп, в якому ви маєте проходити курс.
І ніяких обмежень і е, рекомендацій, крім того, що ви повинні прислуховуватись до себе і е, проходити курс в е, комфортному для себе темпі, в мене більше немає. Виконуйте е, тоді вправи і прослуховуйте тоді уроки, коли вам цього хочеться, коли у вас є для цього вільний час, коли у вас є е, такі обставини, що сприяють е, концентрації, а також коли у вас є для цього мотивація. Якщо в якийсь момент вам е, буде здаватись, що вам це не цікаво, що ви не хочете вже е, цим займатись, це теж окей. Е, нічого такого страшного в цьому немає. Е, поставте на паузу цю історію, і потім, можливо, у вас знову з'явиться потреба повернутись до курсу, і тоді ви зможете знову передивитись усі е, наші уроки, е, виконати вправи і таким чином е, продовжити своє навчання. Ще один момент – це про наші страхи. Не бійтесь задавати питання, коли вам щось незрозуміло, бо е, немає е, якихось глупих питань. Найгірше питання – це те питання, яке ви так і не е, озвучили. Тому, якщо у вас будуть якісь виникати по е, мірі проходження курсу питання, я дуже раджу вам або в чаті, або мені в особисті повідомлення їх задавати, краще в чаті, бо дівчата також зможуть їх е, прочитати. І іноді, знаєте, е, на курсі навіть не та інформація, е, що дає викладач, а та інформація, якою діляться учасники курсу, стає найбільшим е, інсайтом для інших студентів. Тож, наступне правило – не ігноруйте чат, спілкуйтесь, діліться своїми результатами. Я сподіваюся, що ми будемо мати підтримуючу середу, яка завжди має терапевтичний ефект. При цьому дуже важливий ще один момент – ніколи не порівнюйте свої результати із іншими. Бо у кого вдосталь часу, у когось велика мотивація, а у когось, може, там троє дітей, і робота, і хазяйство, у когось дві роботи.
У всіх різні умови, тож кожен із вас буде проходити у своєму темпі курс, кожна із вас буде мати свої власні результати, у когось може буде десять відсотків прогрес, і це вже круто. У когось може бути п'ятдесят відсотків, а у когось, я дуже сподіваюся, що, що таких буде більшість і всі сто відсотків результат. Але, ще раз нагадую, ні в коєму разі не порівнюйте себе з іншими людьми, а завжди порівнюйте себе тільки з самою собою. Ось у вас точка А, з якою ви стартували, і ми будемо на наступному уроку проводити діагностику вашого поточного стану, і це буде ваша відправна точка. Тобто ви порівнюєте свій стан, ви порівнюєте свій прогрес, відталкуючись не від того, що там у інших, а відталкуючись від того, як в мене було на початку курсу. Ще один момент. Цей прогрес дуже важливо відмічати, і наш курс буде проходити протягом восьми тижнів. Кожні два-три тижні я рекомендую вам винагороджувати себе по результатам вашого чек-листа якимось, якимись приємними сюрпризами, якимись маленькими або не маленькими речами, але нагороджувати. Ще одна річ, яку я дуже раджу вам е, зробити для е, успішного проходження курсу, це е, робота з баді. Що таке робота з баді? Е, вперше я узнала е, про це на е, курсі, який я проходила е, з коучингу. Е, наш тренер е, розповів, що у іудеїв є така практика, коли е, діти вивчають Тору, їх розподіляють по парах, і вони е, в тих парах обмінюються одна, одне з одним інформацією, яку вони на уроках е, отримують. І е, це дуже підвищує е, рівень е, навчання.
Як це працює? Коли людина прослухала інформацію, вона запам'ятала, ну, е, максимум п'ять-десять відсотків. Коли людина прослухала інформацію, а ще пропрацювала її якісно, зробила конспект, якось собі підкреслила, вона отримує, може, там процентів двадцять. А коли людина поділилась цією інформацією, спробувала навчити цьому когось іншого, ось тоді наш мозок отримує в собі до сімдесяти відсотків цієї інформації. Тобто, розумієте, просто послухати п'ять відсотків, а прослухувати, пропрацювати і поділитись з кимось – це шістдесят п'ять відсотків. Тому я рекомендую вам обрати в чаті пару, або звертайтесь до мене, я сама розподілю вас по парах, і е, один раз на тиждень ви можете по відеозв'язку зозванюватись і е, одне з одним ділитись, які ви виконували вправи, які е, тех, е, практики, що вам зайшло, що не зайшло, які у вас були інсайти та таке інше. Я е, вас запевню, що це дуже-дуже ефективний інструмент для того, щоб інформація зайшла і е, стала для вас на благодатну почву. Ну що ж, на цьому наш організаційний е, урок завершено. Наступним уроком я викладу вам ваше вже перше домашнє завдання. Це буде дуже корисна практика, яку я наполегливо рекомендую вам пропрацювати. І я е, до наступного уроку з вами прощаюсь.